Усім привіт! Мене звуть Альона, я українка. Моє рідне місто – це Маріуполь. Зараз я знаходжусь в Англії. Увесь час я вела свій блог російською мовою, тому що російська мова – це моя рідна мова. І це було нормально для мене, для всього мого оточення і для моєї країни. Ніхто ніколи мені не казав, що «Альона, як ти можеш вести свій блог у Ютубі російською мовою?» У нас ніколи не було такої проблеми. Але, як ви знаєте з мого минулого відео і з моїх двох минулих відео, і ви знаєте це все з тої інформації, яка поступає до нас в інтернеті і взагалі у новинах, ви знаєте, що скоїла, заподіяла, яке зло нам Російська Федерація, Росія або Рашка. І ви знаєте, я не перестаю розмовляти російською мовою у своєму приватному житті, тому що я так звикла. Але я відчуваю, що я більше не можу вести свій відео, відеоблог, я більше не можу бути... Так, я не, я не популярна у Ютубі, але все ж за але, незважаючи, незважаючи на це, я все одно якась публічна людина. Я більше не можу розповідати нічого російською мовою. І про своє, про своє життя тут, у Англії, мені б теж хотілося ділитися тільки українською мовою, тому що я хочу робити цей контент саме для українців. Отже, що? Нова сторінка в моєму блозі, яка, мабуть, буде називатися «Українка у Англії» або «Alyona in the U K». Хто знає, як я назву це нове життя, свою нову сторінку. Але мені здається, що це буде правильним. Всі мої рідні, всі мої друзі чудово спілкуються українською мовою, чудово її розуміють. Тому я думаю, що для них це не буде проблемою та перепонами задля того, щоб дивитися мої відео тут на Ютубі. Ось. Так що всім привіт! Ну що, давайте дещо побалакаємо про те, як я опинилась у Англії. Ну, я не буду повторювати все те, що я розповідала у минулому відео. Я дізналася про програму, яка називається Home for Ukrainians. Наскільки я пам'ятаю, вона так називається. Отже, дуже легко подати заявку, але перед цим треба знайти для себе спонсорів. Отже, наскільки я знаю, то у Шотландії, то там Саме країна сама шукає для вас спонсорів, у будинку яких ви будете жити. Я вважаю, що мені дуже повезло, повезло, мені дуже пощастило, якщо правильно. Боже, яке позорисько. <clears throat> То отже, я вважаю, що мені дуже пощастило, тому що завдяки своїй роботі у Чорнобильській зоні гідом я знайомилась з багатьма іноземцями. І ось одна така зустріч дуже мені допомогла, тому що ці люди, ми з ними дуже гарно мали спілкування. Навіть після того, як закінчилась екскурсія, так і пройшло декілька місяців. Отже, вони дуже переймалися за моє життя і що відбувається в Україні. І вони дізналися, що ось-ось Велика Британія планує зробити таку програму. Вони мені написали про це. І так а, сталося, що їх дуже гарна знайома вирішила допомогти українцям. І вона їм, з ними поділилася цим у приватній, у приватному спілкуванні. І вона сказала, що дуже хочу допомогти якомусь українцю, але не дуже знаю, як це зробити, і дуже переймаюся, чи буде нормальна в нас комунікація. Я продовжу свою думку тут, на вулиці. Отже, ця жінка дуже переймалася за те, що якщо приїде українець, то буде проблема з комунікацією, тому що вона не знала, чи ми гарно розмовляємо англійською мовою. Але мої друзі, тому що я можу їх називати друзями, тому що ці люди дуже мені допомогли, вони її запевнили, що в мене з англійською мовою все гарно, і ми обмінялися інстаграмами. Упс. Ми обмінялися інстаграмами і почали спілкування. Я, я написала цій жінці, її ім'я Елара. Я написала їй перша і написала, що привіт, <laughs> мене звуть Альона. Мені сказали, що ви дуже хочете допомогти українцям. Я та сама дівчинка, про, про котру ви чули, вам розповідали. Отже, так ми почали нашу комунікацію. Але наскільки я знаю, то мені, ну, мені реально пощастило, тому що мені мої друзі знайшли людину, з якою я буду жити. <laughs> Якщо навіть правильно сказати, у якої вдома я буду жити. Але я знаю, що дуже багато українців шукають собі, як це сказати, ну, господарів – це не дуже гарне слово, людей, так, які можуть їм предоставити, запровадити, мабуть, запровадити житло через групи у Фейсбуці. Я ніколи там не була, я не можу це ніяк підтвердити, тому що в мене історія дещо інша. А, отже, ми почали спілкування і е, ми заповнили усі документи. Отже, Елара, наскільки я знаю, вона, за, вона е, заповнювала свою анкету зі своєї сторони. Я, так як я, е, так як я знаю англійську мову і в мене диплом перекладача, в мене вища освіта перекладача, то для мене це не було проблемою. Я дуже швидко е, все Правильно, наскільки я розумію, написала, на всі відповіді відповіла. А, отже, так, і буквально, якщо я не помиляюсь, десь за два тижні чи щось таке, може за три тижні. Ні, мабуть, за три тижні я вже отримала відповідь, і мені прийшов лист на мій, на мою електронну адресу про те, що е, все, я можу їхати у Велику Британію, я маю візу. Ось така була моя історія. По правді кажучи, я взяла для себе ще два тижні вдома, для того, щоб закрити всі свої справи, які в мене, в мене були в Україні. Я їхала в евакуацію з Києва і, of, of course, <laughs> і а вже ж я, я зовсім не очікувала і я не розраховувала на те, що я поїду кудись у іншу країну жити. Я ніколи не хотіла покидати Україну. І, до речі, навіть зараз, не дивлячись на те, що Велика Британія – це прекрасна країна, вона дійсно, ну, дійсно прекрасна. В ній, в ній, в цій країні нічого поганого нема. Але це м, не заперечує те, що я неймовірно, дуже-дуже сильно сумую за Україною. І в мене до сих пір працюють усі ці сповіщення про повітряну тривогу. Я сиджу на, <laughs> у новосних телеграмах увесь час, і я знаю все, що відбувається з моєю країною. Я дуже сумую. Я неймовірно сильно сумую. Але я знаю, чому я тут і навіщо все це. Я, я сюди приїхала не для того, щоб а, жити на гроші, які мені а, видасть Велика Британія, чи щось, щось таке, ніяк, ніякої допомоги я від цієї країни не отримую. Єдине, що коли я тільки приїхала, от це буквально було, я не знаю, у перший день, так, Елара написала до місцевого, місцевого уряду про те, що я вже тут, і вони мені по пошті надіслали двісті фунтів. Це такі, така стартова сума. Це єдине, єдині гроші, які я отримала взагалі від держави Велика Британія. Все. Отже, але вони дають ці гроші, як, наскільки я зрозуміла, автоматично. Це було, вони мені стали до нагоди, тому що коли я тільки приїхала, ще не було роботи в мене, і, ну, а вже ж це було дуже-дуже важливо для мене, і це була гарна допомога.
Отже, як я їхала до Великої Британії? Я сіла на автобус, який їхав з Дніпра. У той момент я знаходилась у місті Дніпро. І я на ньому їхала майже ем, добу. Я їхала до Кракову. Краківу, Краківу, мабуть. Так, ем, ви знаєте, а, я, роз, я, я пригадала, я їхала на, Вел, на Великдень. Через те е, автобус був, ну, майже пустий, нікого не було. І ми без усіляких черг е, перейшли польський кордон без проблем. Е, я знаю, що, наприклад, на польському кордоні в моєї знайомої потім були якісь там не дуже приємні моменти. Вона сказала, що поляки не дуже були вже щасливі їх бачити. Ну, я розумію, ви знаєте, кінець квітня, початок травня вже Польща була ну просто переповнена українцями і українцями не дуже чемними. Це теж треба, треба визнавати, що не всі українці мають, е, як це, ви, як це сказати українською мовою, манери. <laughs> Є таке слово? Я сподіваюся, що є, але ви мене зрозуміли в будь-якому випадку. Е, щодо моєї історії, в мене було все нормально у Польщі, ніхто мені не сказав жодного поганого слова. І, е, до речі, е, чоловік, який працював на польському кордоні, він навпаки е, звернув на мене свою увагу, і він мені дуже-дуже допоміг. Він побачив, що я маю дві великі валізи, отже, він мені допоміг їх донести, довести, так. В мене немає ніяких проблем, не, не було ніяких проблем з Польщею. Я зупинилася в Кракові у отелі, у готелі, який знаходився дуже близько до аеропорту. І я там провела буквально два дні. Може, я вам щось тут вставлю, якісь кадри. Ви знаєте, у той момент мені зовсім не хотілося нічого дивитися. І я, я просто себе, як це сказати, заставила. Я себе змусила. Я себе просто змусила поїхати до центру Кракова і побачити щось, тому що, ну, я це не могла. Ми все, ми все таке пережили в Україні, і цей просто, просто жахіття, яке відбулося з Маріуполем, ми втратили все, ну, буквально все в Маріуполі, так, мої батьки, можна сказати, безхатченки зараз, так. І для мене, ну, це неймовірний стрес. І я не роз... Ну, як сказати, не те, що не розумію, але я дивлюся деякі інстаграми українців, так, які просто вирішили, що війна – це е, Прекрасний привід для того, щоб подорожувати Європою на халяву. Я, я не така, ну чесно. Ну я не можу це зрозуміти, як коли е, в твоїй країні е, гинуть люди, ну просто кожної, кожної хвилини, а ти таки їдеш і робиш пості, постики в інстаграмі про те, яка гарна погода і чи яку я гарну кашу тут їв. Ну, я такого не можу робити. Тому, чесно скажу, що я так, я Краков, Краків побачила, там ем, я погуляла, але ну, мені було дуже складно. Я увесь час дуже хотіла плакати і, ну, я хотіла бути зі своєю сім'єю, я хотіла дуже, щоб це було мирне життя і щоб я тут була просто як турист, а не як біженка. От і все. І потім я полетіла до Англії. Це, а, до речі, я хотіла сказати, що готель був дуже класний, я там засняла а, декілька кадрів. Отже, я можу його порекомендувати для тих, хто, мабуть, буде у Кракові і хто буде летіти у Англію. І я не знаю, чи що можна так робити, чи ні.
Так, выезжаю. Покажу вам. Стоит мой маленький чемодан. Большой чемодан, начала его обматывать. Сейчас домотаю в аэропорту. О, телефон. <laughs> Прекрасно. Значит, вот так выглядела комната в отеле. Очень чистенькая, уютная. Вот. Значит, мне было очень хорошо рядом с аэропортом. Я бы вам посоветовала такой отель.
Отже, я прилетіла двадцять сьомого квітня, і мене зустріла ця жінка Елара на своїй машині, і ми поїхали. Я прилетіла до аеропорту Донкастер, Робін Гуд. Я була не одна українка, яка прилетіла. І я хочу сказати, що мені пощастило в багатьох моментах, тому що, наприклад, я познайомилася з дівчинкою. Там, до речі, ми не обмінялися ніякими контактами, це таке, знаєте, було знайомство чисто ситуативне. І ось в неї історія зовсім інша, то її навіть ніхто не приїхав зустрічати, і вона не знала, чи чекають її її господарі. В мене була інша ідея, в мене була інша ситуація, мене дуже чекали, мені зробили класні подарунки, так, Елара зібрала таку, знаєте, як це сказати, по-по-по-по, не можу, не можу пригадати слово корзинка. Мабуть, така вона і є, корзинка. Корзина. Мабуть, вона так і є. А, ось, і, а, значить, вона туди поклала деякі такі, ну, дуже милі речі, так, щоб я себе скоріш відчула як вдома.
Сказати чесно, перший місяць тут знаходження в Англії — це був е, місяць, коли я кожного дня просто лила сльози. Я не могла заспокоїтися. Я, ви знаєте, дуже сильно плакала, коли е, збирала свої валізи. Я два тижні, які я собі дала, я плакала, я ридала у Дніпрі кожного дня. Я дуже не хотіла їхати. Е, таке ж саме зі мною відбувалося тут перший місяць, ну, дуже складно. І проблема не в тому, що я не розумію людей. Ні, я гарно з ними розмовляю, все нормально, вони всі кажуть, яка в мене гарна англійська. І все таке, я ніколи себе не відчувала, ви знаєте, якоюсь там, е, як сказати, е, зайвою, так, у компанії, тому що я там щось не розумію. Ні, такого не було. Ну, але це, ну, це дуже складно. Е, ти приїжджаєш до нової, до нової країни, де для тебе, не дивлячись на те, що ти про, про цю країну дуже багато знаєш, про те, що ти фанат е, королівської сім'ї, да, наприклад, ти, ти вчив англійську мову з п'яти років, і ти дуже гарно розумієш культуру цієї країни, як тобі здавалося. А насправді, е, ну, я не знаю, мене життя реально до такого не готувало. Я думала, що я все, усе своє життя буду жити в Україні, і е, я вже нікуди не, хочу, не хотіла приїжджати або щось таке. І ось я тут, мені двадцять п'ять, зовсім скоро мені двадцять шість, і я опинилася у Англії. І я думаю, що я тут, е, ну, буду не місяці, не два, а я буду тут <laughs> декілька років. Поки є віза, то це точно мені нема сенсу поки що повертатися, тому що тут, в цій країні, я можу заробити гроші. І якось, е, ну так, заробити гроші банально навіть для, для свого життя. Вже не кажучи про те, якщо мої рідні е, будуть потребувати допомоги, саме я можу їм допомогти, тому що я знаходжуся, знаходжусь у країні, в якій я можу заробити гроші. Так що ось, ось така історія. Я не знаю, чи вам вона буде корисна, але я, я просто, е, чесно сказати, я навіть не знаю, що, що, що вам розповідати. Для мене був такий сильний бар'єр. Е, всі ці місяці я не знімала жодного відео. Я розуміла, що я не хочу більше знімати відео російською мовою, тому що їх смот, їх дивляться саме росіяни, які е, не всі дуже адекватно настроєні. Я так можу сказати, що, е, мабуть, е, там один або два відсотки росіян у моїх коментар... у моїх коментарях ще більш-менш адекватні, інші пишуть таку гидоту. Я перебанила так, таку кількість людей. І я розумію, що е, окей, навіть якщо не всі там перебанились, якщо не всі навіть написали свої гидкі коментарі е, про те, що я там запроданка чи щось ще, так, я там працюю, що мені е, заплатила українська влада, щоб я от, Оце все розповідала. Ну це, ну це треба бути реально, е, реально, е, як це сказати, больними, як це сказати, нездоровими, коротше, людьми, <laughs> так, маньяки якісь, щоб таке ось писати. І я зрозуміла, що кому я хочу розповідати про моє життя в Англії? Росіянам? Ні, я не хочу їм розповідати. Я не хочу їм розповідати про моє життя в Англії. Вони не гідні цього. Ні, я не хочу це робити. Я знаю, що білоруси, вони зможуть мене зрозуміти, якщо вони знають білоруську мову, вони зможуть мене зрозуміти. Українці, навіть російськомовні українці, без проблем подивляться це відео і зрозуміють, що я хотіла сказати. Отже, мабуть, нова сторінка на моєму каналі, тому що тепер я буду розмовляти українською мовою. Я хочу розповідати про своє життя тільки для українців, тому що е, ця війна реально доказ... е, вона мені реально е, продемонструвала, хто є хто. Я тепер тільки на боці своєї країни, я тільки зі своїми е, співвітчизниками, і я хочу, щоб українська мова лунала, і я хочу, щоб українськомовний Ютуб е, ставав ще більш е, популярним, ще більш розвиненим. Отже, я буду також розмовляти українською мовою. Так, ось такі сумбурні мої е, думки на даний момент. Е, не треба мені писати коментарі про те, що ой, як ти погано розмовляєш українською мовою. Ну, вибачте, будь ласка, я російськомовна людина, так, і е, я не перестаю е, бути російськомовною людиною, але це не заважає мені е, отримувати задоволення від української мови. Так що е, ось так. Нове життя, нова сторінка на моєму ютуб-каналі. Давайте так, ви задавайте свої питання про життя у, у Англії, що вас конкретно е, цікавить, тому що ось так мені з голови дуже складно розповісти. Є багато чого розповісти, <laughs> але я не можу це все структурувати так, без ваших запитань. Отже, якщо вам буде цікаво, то пишіть, і я вам все розкажу. Все, дуже вам дякую. З вами була Альона. Е, Хочеться сказати, українська телеведуча, але поки що е, українка, яка веде свій канал і ще вміє посміхатися, незважаючи на всей, на всей той жах, е, що ми переживаємо. Ось так. Так, ну давайте я вам ще, е, може, тут покажу наш сад. Ось такій красі ми з вами сиділи, розмовляли.
Так що да. Так що да. <laughs> Так що так. Пишіть свої коментарі, і я вам я обов'язково на все це відповім у наступному відео. Дякую. Хай береже вас Бог. І нехай у вас буде не тільки день спокійним, але й наступний тиждень, місяць і все життя спокійним. Я вам е, дуже цього бажаю. Все буде Україна, і ми скоро переможемо.